Привіт, друзі! Ось такі завдання типу «Укажіть парну функцію» можуть бути на зовнішньому незалежному оцінюванні з математики. Давайте вияснимо, як його виконати. Скажу наперед, що таке завдання можна виконати двома способами. Перше – це пригадуючи, як виглядають графіки оцих всіх функцій, а друге – використовуючи означення парної чи непарної функції. І так, давайте розглянемо графіки. Ось на першому малюнку ми бачимо графік y дорівнює 4 в степені х. Це є експонента, яка проходить через точку 0, 1. Другий графік – пряма y дорівнює х, яка є бісектрисою першого і третього координатних чвертей. Наступний графік y дорівнює корінь з х. Графіком є частинка параболи, яка розміщена в першій координатній чверті. Наступний графік y дорівнює тангенс х – це є тангенсоїди, яких є багато, ціла, можна сказати, ціла множина таких кривих. Ну і на кінець останній графік y дорівнює х по модулю. І для того, щоб визначити графічно, яка ж із функцій буде парною, то ми маємо пам'ятати, що графік парної функції симетричний відносно осі ОY. І якщо ми уважно подивимося на всі ці графіки, то бачимо, що на останньому графіку оця крива чи графік функції y дорівнює x по модулю, він справді буде симетричний відносно осі ОY. Що це означає? Це означає, що, наприклад, якщо маємо точку мінус 2 і 2, то значення функції в точці 2 і мінус 2 будуть однакові. Ну, наприклад, це буде точка 2. Отже, наша відповідь правильна буде D. Але можна таке завдання розв'язати, використовуючи означення парної функції. В чому полягає це означення? Якщо ми маємо деяку функцію y дорівнює f від x, то для того, щоб перевірити, чи вона парна, нам треба перевірити ось таку рівність f від мінус х дорівнює f від х. Якщо така рівність буде виконуватися, то ця функція буде парною. Звичайно, треба, щоб і х, і мінус х значення оцих чисел належали області визначення. Що це означає? Як практично це робити? Розглянемо першу функцію.
F від мінус х дорівнює 4 у степені мінус х. Ну, ми розуміємо, що якщо ми маємо число у від'ємному показнику, то це буде одиниця, що ділиться на 4 в степені х, а це аж ніяк не дорівнює f від х. Отже, ми розуміємо, що наша функція не є парною. Точно так само ми можемо перевіряти і інші функції. Ну, наприклад, функцію y дорівнює корінь з x можна взагалі відкинути, адже область визначення цієї функції x більше рівне нуля. Тут взагалі немає від'ємних чисел. Ну, тангенс х також буде непарною функцією, а y дорівнює x по модулю ми можемо знову ж таки перевірити. І так, f від мінус х це буде мінус х по модулю. Далі ми знаємо, що модуль і від'ємного, і додатнього чисел, вони є рівні. Отже, бачимо, це дорівнює f від х. Значить, функція y дорівнює x по модулю буде парною. Друзі, якщо вам усе зрозуміло, ставте вподобайку і тримаємося.